За служіння нашому храму, безумовно, але головне служіння нашому багатостраждальному народу і нашій армії. Ми пишаємося тим, що в нашому храмі висвятилась більшість капеланів нашої єпархії. Ми пишаємося тим, що вони тут отримують підтримку, пораду, допомогу, вчаться, практикуються і зростають, сподіваюсь, духовно. Ми з усією силою любові хочемо, щоб вони охопили своєю любов'ю всіх своїх воїнів. Ми розуміємо, як сказав апостол Іоанн Богослов, досконала любов долає страх. Я і сьогодні на сповіді чув про те, що людину пригнічує тривога, страх, жах. І ми знаємо, що панічні настрої теж час від часу з'являються. Уявімо ж, які переживають емоції ті, що там, де одразу поряд із тобою вибухають і бомби, і міни, і снаряди. Нам треба долати страх, нам треба долати себе, свою невпевненість і недосконалість. І ми добре знаємо через досвід Іоанна Богослова, що все недосконале і все боязке. Все це долається досконалою любов'ю. Я сподіваюся, що, перебуваючи в храмі Іоанна Богослова, ми всі вдосконалюємо нашу любов, вдосконалюємо нашу здатність передавати цю любов і на власному прикладі вчити любити і любов'ю долати все. Господи, допоможи нашим парафіянам, нашим воїнам, нашим капеланам і нашому владиці, який виявляє свою любов і до нашого храму, і до нашої парафії, і до наших капеланів, і до нашої рідної землі.
Високопреосвященнейший Владико, від капеланів служби.
Спасибо.
Капелани. Люблять вас капелани. Звісно, що люблять.
Дякую, поважаю.